Бюджетне покриття Афіни тепер у всіх розмірах. Покриття йде з коротенькою петелечкою, мікрофіброю. Вона досить приємна на дотик. І тут відтіночки йдуть бірюза з білим і сиреньким. Виглядає досить благородно. Покриття йде також на гумовій основі, основа, яка зовсім не ковзає. Ну і, звісно, коротенька петелечка. Ширина на гумовій основі йде нуль вісім, метр, метр двадцять, метр п'ятдесят і навіть три метри. І навіть є чотирьохметровий. Подивіться на цю красу. чотири метри краси, бюджетної краси. До речі, гумова основа дуже універсальна, оскільки вона не дасть вам абсолютно ковзати. Ви подивіться, вузенька доріжечка, але вона цупко тримається підлоги. Ціна від трьохсот п'ятдесяти гривень. Обов'язково готуйте ваші розміри і пишіть коментарі. Ми все порахуємо вам, зробимо безкоштовну доставку і якісний оверлок. Ну і звісно, якщо у вас проблема, потрібно вирізати під холодильник, під шафу, будь-куди, ми все це зробимо. Гарненько все розкресліть і звертайтесь.